Трамп прогнозує можливість перемир'я між Україною та Росією до Великодня. Менш ніж за два тижні Дональд Трамп офіційно вступить на посаду сорок сьомого президента С Ш А. І світ уважно спостерігає за його заявами. На прес-конференції у своїй резиденції Мар-а-Лаго Трамп заявив, що врегулювання війни між Україною та Росією є його головним зовнішньополітичним пріоритетом. За словами політика, С Ш А можуть запропонувати мирну угоду вже до Великодня. Однак республіканець не розкрив деталей, зазначивши, що багато залежить від готовності до компромісів як з боку президента України Володимира Зеленського, так і з боку російського так званого лідера Владіміра Путіна. Трамп знову заявив, що ця війна не мала би розпочатися, якби він залишався президентом. Також він додав, що впевнений, що її можна завершити протягом шести місяців. Водночас колишній посол України у С Ш А Валерій Чалий пояснив, що Трамп насправді говорив лише про можливу розмову з Путіним упродовж півроку, а не про завершення війни. Дипломат зазначив, що аби точно зрозуміти, що ж має на увазі новообраний президент, треба бути присутнім на самій прес-конференції. А колишній британський полковник Тім Колінз у своїй колонці для The Telegraph попередив, що можливий мир може стати пасткою. За його словами, припинення вогню може дати Путіну час для реорганізації армії, що призведе до нового витка агресії, подібного до сценарію Першої світової війни. Ідею умовного Мар-а-Лагського договору розглядають у контексті тимчасового миру. Проте українці не мають ілюзій щодо його тривалості. Україна буде змушена готуватися до нових атак, оскільки тимчасовий мир може лише дати Росії час для підготовки.
Отже, почну з такої інформації. Наступні кілька тижнів стануть вирішальними у війні в Україні. Про це пише видання Washington Post. Вони говорять про те, що Україна втратила нібито понад чотириста тисяч убитими і пораненими, і навряд чи ми переживемо ще рік війни. Але поспіх у пошуках рішення шляхом переговорів може призвести до поганого врегулювання, яке винагородить Путіна за захоплення земель і гарантує, що він почне нову атаку за нові території. Щойно в нього з'явиться можливість відновити свій виснажений арсенал, пише видання. Пане Олександре, чи розділяєте ви такі песимістичні прогнози, чи все ж таки тут така дана більш однобока оцінка?
Ну, <laughs> по-перше, не дуже це песимістичний, песимістичний, там нам пророкують росіяни, що Україна впаде, зникне, вони її знищать чи шляхом поглинання, чи шляхом повного там знекровлення і все таке інше. Оце песимістичний шлях. Е, до речі, наступний місяць вони там пророкують, що стане вирішальним. Ну ні, наступний місяць, на жаль, нічого остаточно не вирішить. Нам би, звісно, хотілося, щоб в кінці, там, в кінці січня, на початку лютого почалися якісь продуктивні мирні переговори, і все вирішилося, і якимось чином припинення вогню відбулося. Ні, такого не буде. І так, ми маємо величезні втрати. Росія має ще більші втрати, але Росія значно в чотири рази більше за всіма ресурсами, зокрема мобілізаційними. Вони мають змогу поповнювати особовий склад, незважаючи на величезні втрати, принаймні вдвічі більше, ніж у нас. Тобто вони готові воювати, і суспільство готове, і влада готова воювати безкінечно там в Росії, бо там в Росії війна стала таким фактором цементації, фактором стабільності. Якщо немає війни, то російська система керування почне розпадатися. Там достатньо велика кількість протиріч накопичена, і під час війни вони посилилися. І якщо прибрати оцей стабілізуючий фактор війну, то там буде біда, там цілком можливо, можливо розпад, не розпад, але серйозне протиріччя між різними суб'єктами федерації, тому вони війни припиняти не хочуть. Так от, е, нічого не відбудеться такого за місяць, щоб це припинило війну і щоб ситуація остаточно перейшла на чийсь бік, щоб хтось почав перемагати таким чином, що інше, інша сторона змушена була визнати свою поразку. Тобто за місяць цього не відбудеться. За моїми оцінками, якщо і будуть якісь домовленості, тобто зміна ситуації, домовленості про принаймні припинення бойових дій, це може бути, ну, не раніше, як наприкінці цього року. Тобто ще довго, довго, довго і воювати, і паралельно будуть якісь, якісь розговори, переговори, і буде там, треба зупиняти ворожий наступ, і треба утримувати позиції в Курській області як переговорну позицію, сильну переговорну позицію. Тобто цей рік ще буде, на моє переконання, війна без остаточного перелому.
О, цікаво, до речі, а чому, як ви думаєте, так довго можуть тягнутися переговори, якщо вони таки відбудуться, так, тому що багато прогнозів про те, що відразу після інавгурації може Дональд Трамп зустрітися з президентом Зеленським, далі з Путіним і щось вирішить.
А от це пишуть або на Заході, або ті, хто зорієнтований на Захід, або ті, хто просто настільки вже втомились від війни, виснаження психологічне, будь-яке, що їм, що вони готові повірити в будь-яку інформацію, яка каже про кінець завершення війни. Є такий синдром у смертельно хворих людей, наприклад, у онкохворих, вони починають вірити у всяку дурню, всіляку несенітницю, там якісь ягоди чи якісь там корінці, і їх там скуштувати, і хвороба зникне. Отак у людей під час війни, на, після третього року війни, фактично в кінці третього року війни, виникає от такий схожий синдром віри в якесь чудо. На Заході вони бачать війну як продовження політики, економічної в першу чергу. Не домовились, пішла конкуренція, боротьба за якісь ресурси, там земельні, чи людські, чи корисні копалини. І ці протиріччя, ця конкуренція перейшли, на жаль, в війну. Вони почали стріляти, трохи постріляли, визначилось, хто сильніший, і тут же сіли за стіл переговорів, бо вони ж не для того, щоб воювати. Ні, вони для того почали війну, щоб покращити переговорні позиції. Вони таким чином влаштовані, що компроміс для них це добре, для Заходу, англосаксів компроміс це добре, для Китаю компроміс це добре, для Росії і частково для України, у нас походження е, спільне, коріння спільне, історичне, компроміс це погано. І в нас війна йде на знищення. Тобто Росія чітко задекларувала, що їх мета є знищити Україну, яка є антитезою Росії. Якщо антитеза Росії існує, такій Росії, яка вона є сьогодні, в диктаторській країні, тоталітарній країні, яка спрямована не в майбутнє, а в минуле, і яка відмітає всі там гуманітарні цінності і всі, все таке інше. От якщо існує Україна як альтернатива, то Росія існувати не може. Тому для існування Росії вони проголосили, що вони повинні знищити Україну, так, так чи інакше, я говорю, чи зруйнувавши її військовим чином, чи поглинувши її економічним чином. І от цього на Заході не розуміють. Нас кажуть про екзистенційну війну, що повинен залишити тільки один. А вони вважають, що це зазвичай як у них, що це про гроші. Тут не про гроші, тут про життя і про існування. Ось тому зближення позицій, як, якщо мова йде про існування, воно йде дуже довго. Подивіться, та ж сама екзистенційна війна між Ізраїлем і оточуючим арабським світом. І там дуже важко якісь домовленості, дуже важкі компроміси. Бо А араби хочуть знищити Ізраїль, Ізраїль хоче існувати. Екзистенційна ситуація. У нас така сама ситуація, не про гроші, не про якісь навіть території, а про існування чи однієї країни, чи іншої країни. Вдвох якось не дуже, не дуже в нас виходить. Тому це буде вкрай важко, навіть якщо будуть підштовхувати з обох боків, з боку Сполучених Штатів і з боку Китаю, будуть підштовхувати, все одно це буде йти важко. І зараз ми побачили, там є, є інформація, що певні там консультації вже відбулися, сторони Сполучені Штати і Росія заявили на них позиції Сполучених Штатів, там певним чином озвучили українську позицію. І ці позиції виявляються абсолютно неприйнятні для іншої сторони. Тобто переговори відклали до після інаугурації і далі побачимо. А от зближення позицій від абсолютно тих, що абсолютно неприйнятні, до тих, які хоч якось можна обговорювати, на це повинен довгий шлях і довгий проміжок часу.
От якраз я вас хотіла запитати, що означає те, що спецпредставник Трампа по Україні пан Келлог відклав свою поїздку до України, хоча він планував не лише до України, правда, прибути, але його команда також готувала зустрічі з офіційними особами в інших європейських столицях. Ну і, власне, відклав поїздку вже до інавгурації Дональда Трампа. Чи це означає, дає нам якийсь сигнал, що це щось таке особливе означає, чи це технічний момент?
Дає, дає напівтехнічний, напівсигнал. Ну, по-перше, він мав би їхати, якщо вони там у Штатах домовились з Росією, там представник кажуть про Патрушева, що він туди літав, якщо там була б якась домовленість, треба було б цю домовленість, ну там компроміс якийсь е, помітився, і вони повинні були Сполучені Штати обговорити цей компроміс е, з українською стороною, бо без України вирішувати не можна, <laughs> ми просто так, по факту, е, не погодимося на все, що завгодно тут.
Тобто Патрушев таки літав до Москви?
Ну, на моє переконання, так. На моє переконання, так, ні, Патрушев літав до Вашингтону. Або принаймні були переговори.
О, до Вашингтону.
Да, да, або принаймні були переговори по відеозв'язку і от по лінії спецслужб, по відеозв'язку і просто по зв'язку, телефонному зв'язку, контакти між Росією і Сполученими Штатами існують постійно, і це добре, і це є певна запорука того, що ситуація не переросте в ядерний апокаліпсис.
Із Москви.
Тобто добре, що вони спілкуються, і вони там обговорюють різні проблеми, зокрема і проблеми, варіанти, сценарій закінчення війни. Тобто розмови були, якщо б там було щось, що треба було обговорювати, мабуть, що пан Келлог сюди б таки приїхав. Якщо нема чого обговорювати, а з нашої точки, з нашого боку, все, що ми хотіли сказати на цих переговорах пану Келлогу, представнику Дональда Трампа по Україні, президент Зеленський все сказав це в інтерв'ю Фрідману. <laughs> Все і на тій мові, на якій все абсолютно зрозуміло. І це інтерв'ю має внутрішній меседж, Що ми з Путіним, з цією владою ні про що домовлятися не готові. Ми готові так чи інакше прийняти капітуляцію Росії, це випливає з інтерв'ю пана Зеленського, але <laughs> якісь переговори з Росією нам нема про що казати. Нас в першу чергу турбує там реальні гарантії безпеки, а не переговори з Росією. Безпекові переговори зі Сполученими Штатами, іншими гарантами, а не з Росією, яка є агресор і яку, яка повинна відповідати, на думку пана Зеленського і значної частини українського суспільства, повинна відповідати по суду, по міжнародному суду за всі ті злочини, за все те горе, руйнування і все інше, що вони нам завдали. Тобто нема про що розмовляти. Відповідно, і оскільки ми обмінялися меседжами, меседжами таким чином через е, підкастера Фрідмана обмінялися меседжем Україна і Сполучені Штати, то візит пана Келлога, звісно, можна відкласти до інаугурації, цілком можливо, що з'явиться якась можливість, необхідність, що пан Зеленський або на інаугурацію його там в кінці кінців запросять, запросять, або якийсь інший буде привід, необхідність зустрітися з Трампом, кажуть, що ця зустріч може бути. Ну і тоді вже будуть розмовляти, якщо будуть розмовляти перші особи, то посередники, як з нашого боку, так і з американського боку, вони не є необхідними.
Ну, ви переконані, що Путін зацікавлений у якомусь перемир'ї лише для того, аби переозброїтись, тобто йому потрібна війна й далі?
Ні. Він не зацікавлений в перемир'ї, я кажу, що навпаки, в нього війна є стабілізуючим фактором його безпосередньо влади.
Навіть так. Мгм.
Нема війни, і там в нього безпосередньо проблеми економічні в країні, а він за все винний, бо він цар, відповідає за все. Економічні проблеми, енергетичні проблеми, проблеми з санкціями і торгівлею міжнародною, безліч проблем.
Мгм.
Ну, падіння життєвого рівня. Тобто він не хоче припиняти війну, він може припиняти війну за умови повного розгрому України, щоб кожному він міг розповісти, всі навіть і не питали, вони чітко перемогли, повністю сто відсотків перемогли Україну, тобто Захід, зробили маленьку паузу і далі поперли, наприклад, на країни Балтії, або стали, <laughs> почали підтягувати під себе Казахстан. Так теж є російська мова, чому, чому ні? Все, вся теж той самий сценарій, що з Україною, цілком може бути. Або Грузію в якості Білорусі, от таким чином, взявши за хвіст грузинську мрію і підтягувати її до Росії. Тобто вони продовжать війну в тому чи іншому варіанті, бо вона їх стабілізує, вона їх тримає на плаву. Тому він не дуже заохочений до переговорів, його спонукають Китай, спонукає Сполучені Штати, спонукають, а в нього все гаразд.
Поки в нього є війна, і з іншого боку,
Гаразд. Ну, економіка. Економіка, і він не хоче проводити мобілізацію загальну.
до, до кінця двадцять п'ятого року гроші на війну в них є. До кінця двадцять п'ятого року в, в них грошей, грошей цілком достатньо, всі санкції і проти е, цього тіньового танкерного флоту вони діють, але грошей ще буде вистачати. Може там ще й на пів двадцять шостого року грошей на війну вистачить. Тобто і людей, вони йдуть, вони підписують контракт, на жаль, їх теж вистачає, не буде вистачати. Кім Чен Ын готовий збільшувати власний контингент, який бере участь у війні на боці Росії з Північної Кореї. Тобто у нього фактично нема проблем. І головна та біда в тому, що ми поки що не можемо, ми от дуже успішно, дуже своєчасну операцію там, посилення нашої присутності в Курській області проводимо, але на території України нам фронт не вдається стабілізувати. Тобто оцей повзучий наступ по кілька там сотень метрів по кілометру з боку Росії, він таки продовжується. І Путін це знає, і весь світ це знає. І допоки ми не стабілізуємо лінію фронту, допоки ми не зупинимо цей російський наступ на нашій території, вести якісь рівноправні, якісь там більш-менш пристойні переговори щодо припинення бойових дій з боку України неможливо.